Вправа 66. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система y дорівнює x і y дорівнює 4 мінус x. Для розв'язку спочатку побудуємо графік першого рівняння. Записуємо тоді перше. Отже, наше рівняння y дорівнює x. Щоб побудувати його графік, складемо таблицю. Значить, це пряма пропорційність. Якщо x дорівнює 0, то і y дорівнює 0, бо y дорівнює x. Якщо x дорівнює, наприклад, 4, y також дорівнює 4. Ну що ж, ми склали таблицю значень, а зараз давайте на цій координатній площині побудуємо ці дві точки. Перша точка 0, 0, це початок координат. Друга точка 4 і 4. Так, через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми одержали графік першого рівняння. Зараз записуємо друге рівняння. Y дорівнює 4 мінус х. Є? Ну що ж, щоб побудувати графік такого рівняння, складемо таблицю значень. Нехай х у нас дорівнює 0, то y тоді дорівнює 4 мінус х, 4 мінус 0 буде 4. Нехай х дорівнює 3, то y тоді дорівнює 4 мінус х, 4 мінус 3 це буде 1. Що ж, давайте жовтим на цій самій координатній площині відкладати ці дві точки. Перша точка 0 та 4, друга точка 3 і 1. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є? Підписуємо ці прямі. Отже, перша пряма – це графік рівняння y дорівнює x. А друга – це y дорівнює 4 мінус x. Є? Ну що ж, ми бачимо, що існує точка, що одночасно належить і першому, і другому рівнянню. Тобто є розв'язком і першого, і другого рівняння, тобто є розв'язком і системи рівнянь. Давайте ми її позначимо. Так, ми бачимо, що це точка з координатами 2 і 2. Тобто пара чисел 2 і 2 буде розв'язком нашої системи. Так і запишемо тоді, що розв'язком є пара чисел 2 і 2. Але недолік графічної системи, що потрібно перевірити, чи це дійсно так, чи ми не отримали наближений розв'язок. Записуємо перевірка.
Ну що ж, дивимося, y дорівнює x наше рівняння, то пишемо, що y дорівнює x, і це дорівнює, замість x ми пишемо 2, то зліва ми одержали 2, справа у нас також 2, перше число 2, 2 дорівнює 2. Так, записуємо, що тоді пара чисел це є розв'язком першого рівняння. Є? Ну що ж, зараз перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Y тоді у нас дорівнює. Друге число у нас 2. Ну а справа 4 мінус х. Це дорівнює 4 відняти. Замість х пишемо 2. Це дорівнює 2. Ну що ж, зліва у нас 2, справа 2. Ця пара чисел перетворила це рівняння на правильну числову рівність, тобто є розв'язком другого рівняння. Є? Ну що ж, якщо є розв'язком і першого, і другого рівняння, то є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо, отже, 2 і 2 є розв'язком системи рівнянь. Є? Ну і записуємо відповідь. Відповідь. Розв'язком є пара чисел 2 і 2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно графічно розв'язати систему рівнянь. Для того, щоб це зробити, побудуємо спочатку перше рівняння. Графік першого рівняння записуємо 1. Отже, в нас x мінус y дорівнює 3. Щоб побудувати такий графік, виразимо одну змінну через іншу. Мінус y зручно перенести праворуч і виразити x, записати, що це дорівнює 3. Зліва було мінус y, справа буде плюс y. Є? Ну що ж, а зараз замість y давайте підставляти різні значення, отримати відповідні значення x і заповнимо таблицю значень. Для цього випадку, отже, y нехай дорівнює 0. То тоді x дорівнює 3 плюс y або 3 плюс 0, це буде 3. Далі нехай y дорівнює, ну скажімо, 2. То x тоді дорівнює 3 плюс y, 3 плюс 2, це буде 5. Ми одержали таблицю значень, а зараз на нашій координатній площині давайте відкладати ці дві точки. Я буду відкладати зеленим. Отже, перша точка 3 і 0. Друга точка 5 і 2.
Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну, а переходимо до другого нашого рівняння. Записуємо друге рівняння. Це x плюс 2y дорівнює 6. Ну що ж, перенесемо плюс 2y через знак дорівнює з протилежним знаком. Тут так зручніше зробити, то x тоді буде дорівнювати 6. Зліва було плюс 2y, справа буде мінус 2y. Знову ми виразили x через y. Давайте підставляти різні значення у нас замість y і отримаємо відповідні значення x. Заповнимо таблицю значень. Нехай y дорівнює 0. 2 помножити на 0 буде 0, 6 мінус 0 це буде 6. Є? Ну і тоді замість y підставимо, ну, наприклад, число 2. Тоді x тоді дорівнює 6 відняти 2 помножити 2y, 2 помножити на 2 це 4, 6 мінус 4 це буде 2. Є? Ну що ж, давайте зараз на цій самій координатній площині, я вже буду відкладати жовтим, вкладаємо ці дві точки. Перша точка 6 і 0, друга точка 2 і 2. Є? Через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну що ж, підписуємо тоді наші прямі. Перша пряма – це графік рівняння x мінус y дорівнює 3. Ну і друга – це x плюс 2y дорівнює 6. Ми бачимо, що у нас існує точка, яка одночасно належить і першому рівнянню, і другому рівнянню, тобто є розв'язком і першого, і другого рівняння. Давайте ми цю точку позначимо. Ось вона тут. Так, це точка з координатою 4 і 1. Тобто ця пара чисел 4 і 1 і розв'язком і першого, і другого рівняння. Давайте це запишемо, що розв'язком є пара чисел це 4 і 1. Але недолік графічного методу, що потрібно перевіряти, чи це не наближене значення. Записуємо перевірка. Є? Ну що ж, як будемо перевіряти, знаходимо ліву частину, пишемо x мінус y, перше рівняння дорівнює. Замість x підставляємо 4 мінус 1, це дорівнює, бо друге число y у нас дорівнює одиниці, це дорівнює 3. Зліва у нас 3, справа 3, 3 дорівнює 3. Ну що ж, це означає, що ця пара чисел є розв'язком системи рівняння. Записуємо, що є розв'язком B. 3 дорівнює 3. Ну що ж, це означає, що ця пара чисел перетворила наше перше рівняння в правильну числову рівність. Записуємо, це означає, що є розв'язком тоді ця пара чисел першого рівняння. Є? Перевіряємо, чи є розв'язком другого. Пишемо x плюс 2y. Це дорівнює. Замість x пишемо 4 плюс 2y. Це 2, що множиться, замість y пишемо 1. 2 помножити на 1 це 2. 4 плюс 2 це буде 6. Ну що ж, зліва у нас 6, справа 6. 6 дорівнює 6. Це також означає, що ця пара чисел є розв'язком другого рівняння. Є? Ну і тоді ми записуємо, якщо є розв'язком і першого, і другого рівняння, то є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо, отже, 4 і 1 є розв'язком системи рівнянь. Є? Залишилося написати відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел 4 і 1. Ну що ж, переходимо до останнього, до третього завдання. Потрібно знайти графічним методом розв'язок системи рівнянь. Отже, тут у нас, щоб знайти, ми побудуємо графік першого рівняння і графік другого рівняння. Я запишу 1. Отже, 7х дорівнює 14. Є? Щоб знайти х, отримати тотожнє рівняння, обидві частини рівняння поділимо на 7. 7х поділити на 7 це буде х дорівнює, і праву частину 14 ми ділимо на 7. То записуємо, що рівносильна система у нас х дорівнює 14 поділити на 7, це дорівнює 2. Ну що ж, дуже легко побудувати графік такого рівняння, бо за будь-якого значення y, х все одно дорівнює 2, це буде вертикальна лінія, що проходить через 2. Щоб впевнитись, побудуємо таблицю значень. Нехай y дорівнює, наприклад, мінус 3, то х все одно дорівнює 2. Нехай y дорівнює, скажімо, 4, то х все одно дорівнює 2. Ну що ж, ми одержали таблицю значень, викладаємо на нашій координатній площині. Ці дві точки я буду викладати зеленим. Перша точка 2 і мінус 3. 2 і мінус 3. Друга точка 2 і 4. Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму.
Є. Ну, а зараз переходимо до другого рівняння. Записуємо друге рівняння. У нас x плюс 3y, x плюс 3y дорівнює 5. Є? Ну що ж, тут зручно x виразити через y, переносимо 3y через знак дорівнює з протилежним знаком. То x тоді буде дорівнювати 5. Зліва було плюс 3y, справа буде мінус 3y. Є? Ну і щоб побудувати, давайте заповнювати таблицю значень. У нас y нехай дорівнює, наприклад, 0. То 3 помножити на 0 буде 0, 5 мінус 0 це буде 5. Ну і нехай y дорівнює у нас 1. Тоді 3 помножити на y буде 3 помножити на 1 буде 3, 5 мінус 3 це буде 2. Ну що ж, а зараз давайте переходимо і будуємо тоді ці дві точки. Давайте вже жовтим будувати на цій самій координатній площині. Перша точка 5 і 0. Друга точка 2 і 1. Є. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Підписуємо наше рівняння. Перше рівняння це у нас 7х дорівнює 14. Так. Ну і друге рівняння це у нас х плюс 3y дорівнює 5. Ну що ж, ми бачимо, що існує точка, яка одночасно є розв'язком і першого, і другого рівняння, або належить і першому, і другому рівнянню. Давайте ми її позначимо. Ось наша точка. Так, то ми можемо записати, що розв'язком є пара чисел це 2 і 1. Перевіряємо, чи дійсно ми отримали правильний, а не наближений розв'язок, чи точний розв'язок, записуємо перевірка. Так, і тоді у нас 7х. То ми записуємо зліва, що одержимо 7х дорівнює 7, що множиться, замість х пишемо 2, це дорівнює 14. Є зліва 14, справа 14, то 14 дорівнює 14. Ця пара чисел перетворила перше рівняння в правильну числову рівність. Тобто ми записуємо, що є розв'язком, тоді вона першого рівняння. Так? Ну і x плюс 3y записуємо. Це дорівнює. Замість x пишемо 2, додати 3y, 3, що множиться на 1, це дорівнює. 3 помножити на 1 це буде 3, 2 плюс 3 це 5. То зліва у нас 5, справа 5. Ця пара чисел перетворила і друге рівняння в правильну числову рівність. Записуємо, що є розв'язком другого рівняння. Є? Ну що ж, якщо є розв'язком першого і другого рівняння, то ця пара чисел є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо, отже, 2 і 1 є розв'язком системи рівнянь. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, ми розв'язали графічно, розв'язком є пара чисел 2 і 1. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.